Хто із головних персонажів мав померти? Чому касовий успіх мультика пов'язують із зоряними війнами? До чого міг привести невинний флірт лінивця? Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь в цьому ролику. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. І сьогодні розповім про маловідомі факти з мультика нашого дитинства "Льодовиковий період". Він вібрав в себе найкращі риси іменитих попередників та став дійсно чудовим і якісним продуктом. Беріть щось смачненьке та влаштовуйтесь якомога зручніше. Буде прохолодно, весело та цікаво. Всім приємного перегляду!
Льодовиковий період.
В березні 22-го культовому мультику виповнилось 20 років. Проста історія про пригоди абсолютно різних тварин завдяки влучному доброму гумору та зворушливій оповіді підкорила серця глядачів різного віку та стала одним із найголовніших анімаційних хітів нульових. Після того, як популярність динозаврів пішла на спад, кінобоси почали міркувати, хто повинен зайняти цю нішу. Саме так і виникла ідея створення льодовикового періоду, мультику, який через жарти та іронії висвітлює важливі екологічні проблеми і змушує задуматись про долю нашої планети. Сюжет першої частини, в якому троє головних персонажів намагаються врятувати дитину після гибелі її матері, детально повторює зав'язку вестерна "Три хрещених батька", який вийшов в далекому 1948 році. Спочатку мультик мав стати максимально серйозною драматичною історією, але анімаційну студію Blue Sky, яка займалась розробкою, придбала кінокомпанія 20 століття Fox та поставила ультиматум, що льодовиковий період буде знятий лише тоді, коли перетвориться на сімейну комедію. Цей ролик зроблено за підтримки творчого об'єднання "Цікава ідея". Вони перекладають та озвучують найпопулярніші фільми та серіали українською мовою.
Якщо надії для світу немає, нащо жити далі?
Живуть задля сім'ї.
Кожен із вас розуміє, наскільки вагому роботу виконує команда цікавої ідеї, а зараз вкрай важливо споживати саме український контент. Тому мерщій переходьте за посиланням в описі чи закріпленому коментарі, підтримуйте українське та насолоджуйтесь переглядом улюблених проєктів від цікавої ідеї. У першому ж кадрі стрічка знайомить нас із шаблезубою щуробілкою на прізвисько Скрат, одержимою любов'ю до жолудів. Комічний персонаж у чорновому сценарії мав продемонструвати наближення катастрофи та стати жертвою льодовика. Творці навіть не думали давати більці багато екранного часу, але вона дуже сподобалась тестовій аудиторії та згодом стала одним із ключових героїв. До речі, Скрата озвучив режисер мультфільму Кріс Вердж, однак у результаті, як ви вже знаєте, персонажа залишили німим заради бажаного комічного ефекту. Перед прем'єрою режисер сильно переймався, що мультик зазнає краху, але в прокаті за перші вихідні він зібрав 47 мільйонів доларів та з часом встановив декілька голівудських рекордів.
Недоброзичливі люди запевняли, що на феноменальну касу стрічки вплинув другий епізод «Зоряних війн», адже саме трейлер «Атаки клонів» крутили перед прем'єрою льодовикового періоду. Шанувальники епічної саги Джорджа Лукаса нібито купували білети, оцінювали на великому екрані промо майбутнього блокбастера і одразу покидали кінотеатри. Льодовиковий період став першим повнометражним проєктом Blue Sky, і саме його успіх подарував студії світле майбутнє та можливість працювати над новими мультиками. У 2019 році Дісней викупив 20 століття Fox і, відповідно, Blue Sky, а через 2 роки, нібито у зв'язку з пандемією, медіагігант ухвалив рішення про закриття студії. На прощання та одночасно 20-річний ювілей з моменту релізу першого льодовикового періоду Blue Sky опублікували коротенький ролик під назвою «Кінець», у якому білка нарешті спіймала та з'їла жолудь. Незважаючи на такий своєрідний фінал, Дісней в минулому році релізнув 6 серій по декілька хвилин, пов'язаних із новими пригодами Скрата. Спочатку на роль лінивця Сіда розглядали Леонардо Ді Капріо, Тобі Джонса та Робі Вільямса, але право озвучувати персонажа дісталось Джону Легуізамо. Актор перебрав більше десятка всіляких інтонацій, доки не подивився документалку про лінивців. Він набив собі рота їжею, так само як це робили тваринки, і в результаті отримав бажаний голос. До речі, творці надавали акторам повну свободу у пошуку ідеального звучання. Гордий та незалежний шаблезубий тигр Дієго міг заговорити голосом Антоніо Бандераса, Кевіна Спейсі або Бена Кінгслі, проте в результаті його озвучив Деніс Лірі. Рей Романо перевтілився в Менні, а на його місце розглядали Роберта Де Ніро, Джорджа Клуні та Семюеля Л. Джексона. Оригінальний льодовиковий період – це єдиний мультик у франшизі, який був випущений на відеокасетах. Малюнки в печері, які знаходять наші авантюристи, є точними копіями відомих наскальних зображень та написів, які були виявлені у Ласко на території сучасної Франції, і, як стверджують вчені, їм від 15 до 17 тисяч років. Незважаючи на те, що нам продемонстрували, м'яко кажучи, обділених розумом Додо,
Праворуч, ліворуч, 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 праворуч.
насправді цей вид нелітаючих птахів умудрився пережити буквально всіх представлених у мультику персонажів. Спочатку автори планували зробити Сіда пронирливим шахраєм, і в стрічці навіть було декілька сцен, в яких лінивець на своєму шляху обводить навколо пальця невинних героїв, але всі подібні моменти були вирізані, а підлі риси характеру перекочували до броненосця Тонні, якого ви могли побачити в сиквелі. Також творці кардинально змінили грязьові процедури лінивців. Кульмінацією цієї сцени мав стати потужний удар нижче пояса Сіду, але небажаний рейтинг PG-13 та в подальшому втрата цільової аудиторії змусило відмовитись від цієї ідеї.
Всі п'ять частин льодовикового періоду у світовому прокаті зібрали більше 3 мільярдів доларів та зайняли почесне третє місце в рейтингу найкасовіших анімаційних франшиз, поступившись лише нікчемному Я та Шреку. До речі, про зеленого огра я також хотів зробити подібний ролик, але на теренах Ютубу про нього не знімав тільки ледащо, тому напишіть, чи варто мені присвячувати випуск Шреку. Коли маленький хлопчик помічає застиглу літаючу тарілку прибульців, він піднімає руку, щоб привітатися. Цей жест має назву вулканське привітання. Він означає «живіть довго та процвітайте» та відсилає до культового серіалу «Зоряний шлях». Малюнок лінивця, яким нас розвеселив Сід, насправді був зроблений трьохрічним сином художника-аніматора стрічки, а буквально всі зображення із фінальних титрів малювали дітлахи членів знімальної групи. До речі, в самому кінці, в графі «Діти льодовикового періоду», автори перечислили всіх немовлят, які народилися у команди під час роботи над мультиком. Багато тварин, що з'являлися в численних сиквелах, спочатку були повністю розроблені для першого фільму. Як заявляв режисер, тигр Дієго мав померти в фіналі оригінального мультика, але сльози тестової аудиторії змусили змінити трагічну кінцівку щасливим хеппі-ендом. Попередня підготовка до зйомок у авторів зайняла понад рік. Вони черпали знання із різних наукових джерел, відвідували музеї, розглядали закам'янілі залишки тварин і постійно спілкувалися із вченими. Єдиним проханням консультантів стрічки, антропологів з музею природничої історії, було не демонструвати динозаврів, адже вони зникли за 20 тисяч років до зображеної в мультику епохи. Кожна із заморожених істот, яких бачив лінивець у льодовику, з'являлись в наступних частинах франшизи. Риби у сиквелі, динозаври все-таки більш-менш обґрунтовано стали частинкою триквела, і навіть НЛО ви могли побачити у п'ятому фільмі. До речі, завдяки йому білка злітала у космос. У чорновому сценарії Сід мав зустріти подружку на ім'я Сільвія. Її образ був готовий, але на постпродакшені з невідомої причини Сільвію нещадно вирізали та тим самим залишили лінивця аж до п'ятої частини без пари. Білка Скрат була повністю вигаданою тваринкою, але несподівано в 2009 році вчені в Аргентині виявили останки маленького вимерлого савця, який нагадував землерийку з довгими іклами. Знахідку науковці одразу ж назвали на честь божевільного мультиплікаційного персонажа. Спочатку автори хотіли прикрасити логотип компанії «20 століття Fox» льодом. Саме цю версію можна побачити в оригінальному трейлері, проте в самому фільмі вони вирішили відмовитись від цієї ідеї. Перша частина франшизи є єдиною стрічкою, де в кадрі з'являлися люди.
Сиквел льодовикового періоду вийшов у 2006 році. Він зібрав максимальну касу серед мультиків і навіть гідно позмагався із фільмами. Глобальне потепління обігнали лише "Пірати Карибського моря" та "Код да Вінчі". До речі, саме другу частину багато хто вважає найкращою із цієї франшизи. Напишіть, чи зміг сиквел у вашому особистому рейтингу перевершити оригінал. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Всім спасибі за підтримку, за перегляд і до скорої зустрічі!